У сесійній залі Хустської міської ради обговорення важливих для громади рішень. Серед основних – бюджетні питання та затвердження програми розвитку міста.
Що стосується бюджетних питань, то в основному питання були сконцентровані на грантових проєктах, які сьогодні має наша лікарня. І якщо я не помиляюся, цифрами з нашим співфінансуванням на цей рік на лікарню виграно проєктів на сто мільйонів гривень. Це автономна котельня. Дякуючи обласній військовій адміністрації, особисто Мирославу Золтановичу, ми маємо, нас військова адміністрація підтримала, ми маємо проєкт на автономну котельню, яка буде встановлена в цьому році до жовтня місяця. Ми маємо проєкт грантовий через Кабінет міністрів, то те ж саме за підтримку обласної адміністрації маємо на реабілітаційне відділення. І ці два проєкти складають один шістнадцять мільйонів і другий шістнадцять мільйонів, це з нашим співфінансуванням.
Також йшлося про міжнародний грантовий проєкт фінансування центральної лікарні імені Остапа Віцинського, який двадцять сім депутатів одноголосно підтримали.
Де ми маємо мільйон двісті п'ятдесят тисяч євро, це операційний блок, де теж придбання обладнання і всі основні заходи. І ще є багато заходів, які відбуваються сьогодні в лікарні, і це нам важливо, тому що це охорона здоров'я у нас у пріоритеті, і освіта теж. Це два сьогодні напрямки, які ми буде, які ми маємо тримати на руку на пульсі.
Під час засідання внесли зміни до програми економічного і соціального розвитку Хустської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Перелік об'єктів, які планується для реалізації з бюджетів міських рівнів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зменшується на сто тисяч фінансування по об'єкту реконструкція будівлі психоневрологічного, наркологічного та шкірно-венерологічного відділення під адмінбудівлю. Ці кошти спрямовуються на два об'єкти: нове будівництво газової модульної котельні на території центральної лікарні п'ятдесят тисяч, а також додається новий і збільшується, а також додається новий об'єкт капітальний ремонт частини приміщень четвертого поверху реабілітаційного відділення в Хустській центральній лікарні. Спрямовуються кошти в розмірі п'ятдесят тисяч.
Місцеві обранці виділили кошти на проєктування водопостачання до індустріального парку, який невдовзі функціонуватиме у місті.
Де вулиця Сливова і вулиця Франка, і до Об'їзної, де в нас буде проєктуватися водопостачання, водовідведення, також буде проєктуватися покриття, авто, ну, асфальтоване покриття доріг. Це, це проєкт, виділені кошти на проєктування, на проєктну кошторисну документацію.
У порядку денному чимало питань щодо виділення ділянок, надання дозволів на розробку технічної документації та продовження договорів оренди. Василь Губаль зазначає, прозорість рішень у сфері землі та майна, медицини і освіти – один з ключових пріоритетів ради.
І є у нас майнові питання, які нам треба відрегулювати, врегулювати. Це сьогодні і ліцей Магули, де ми повністю, він Повністю буде автономним у плані і фінансування, і майна, і землі, яка знаходиться під цим закладом освіти. Тому, тому що сьогодні цей ліцей додатково йде фінансування, субвенція з державного бюджету, де він отримує кошти, грантові кошти Кабінету міністрів, де ми використовуємо для поліпшення матеріально-технічної бази нашого, нашого ліцею.
Депутатський корпус підтримав надання матеріальної допомоги онкологічно хворим жителям громади, військовим, які отримали поранення, та родинам загиблих, які отримують кошти згідно міської програми. Наступне засідання Хустської міської ради відбудеться вже за місяць.